Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Готуйте, будь ласка, зошити для письма. Адже сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Л, склади та слова з нею, а також будемо списувати. Дзвоник всім нам дав наказ, продовжуйте, вже, мабуть, вивчили. До роботи швидше клас. Біля столу станьмо чемно, плине час хай недаремно. І перша вправа – мікрофон. Яку букву ви вчилися писати попереднього уроку? Пам'ятаєте, ми писали з вами маленьку букву Л. А який звук позначає буква Л? А якщо за нею наступна буква І, тоді який буде звук? До якої букви подібна рядкова буква Л? А зараз пограємо в гру «Так чи ні». У слові «голуб» немає м'яких приголосних звуків. У слові «лілія» є приголосний м'який та приголосний твердий звук. Слово «Оля» починається голосним звуком. У слові «лев» три звуки. У слові «лев» два склади. Молодці. А зараз пограємо в гру, називається «Допоможи ведмедикові». Ведмедик Ласун у крамницю прийшов. Чимало смачненького він тут знайшов. Допоможіть йому, малята, продукти з Л і Л обрати. Дивимося. Морозиво. Почули Л? Ні. Молоко. Правильно, є звук Л. Бублики. Теж є. А от його улюблений мед не має звуку Л і Л. Яблука. Почули? Є. Сливи. Теж є. Сметана.
Немає. А цибуля? Є звук Л. Баклажан? Є. Масло? Є. Банани? Немає. І малина? Є звук Л. Перевіримо, чи всі продукти ми знайшли, які містять звук Л чи Л. Всі молодці. А зараз дістаємо зошити, наші робочі зошити, відкриваємо їх на сторіночці двадцять сім. Погляньте на цю ілюстрацію. З якої це казочки? Так, лисиця і журавель. Які ж тут слова є з буквою Л? Ну, по-перше, лисиця, журавель, ложка, ось подивіться, стіл, глечик, лимон, лампа, килим висить, а ще капелюх. Як багато слів, так? Що ж це за слово сховалося в цій звуковій моделі? Погляньте, три склади. Підкажу вам, це один з головних героїв казки цієї. Здогадалися? Це лисиця. Ли-си-ця. Покличемо. Лисиця, другий склад. А тепер перевіримо, чи правильно позначені звуки. Адже пам'ятаєте, скільки помилок буває? Давайте спробуємо. Ли, л, и, си, с, и, ся, с м'який, а. Правильно. Подивіться, що це значить, пам'ятаєте? Нам треба скласти речення за цим малюночком, щоб воно складалося з чотирьох слів. Подумайте. Я придумала. Чемний журавель вклонився лисичці. Пригадайте, як пишуться ці великі букви.
Ось вони, які красуні. А зараз порівняємо друковану та рукописну букви Л великі. Кожна з них складається з двох елементів, але рукописна вгорі, погляньте, яка вона гостренька. А ще друга паличка, оця, у рукописної букви, вона з заокругленням іде. Побачили? Вона схожа на маленьку, просто з ростом вища. Тому, я думаю, вам легко буде її сьогодні писати. Поставте, будь ласка, олівець. Погляньте, де треба поставити відносно до нижньої рядкової лінії. Над нею вище. Ставимо крапочку, ставимо олівець на цю крапочку і починаємо. Раз і два. Ось яка вона красуня. Спробуйте намалювати ще раз її у повітрі. Повторюємо правила. Як треба сидіти під час письма, як тримати ручку та в який бік нахиляти зошит. Розкажіть віршик наш. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Продовжуйте. Погляньте на наше перше письмове завдання. Що нам треба зробити, дітки? Подивитися на елементи великої букви Л, потім скласти її з цих елементів, обвести за контурами, а потім продовжити самостійно. У наступному рядочку нам треба чергувати велику букву Л із прямою похилою довгою паличкою. Наступне завдання. Пишемо на початку третього рядочку Лі, а потім ім'я Алла. Четвертий рядочок Ло і ім'я Лола. Знову поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А зараз вправа для очей. Спостерігаємо за літачком.
Продовжуємо. Сьогодні ми списуємо з друкованого тексту, із тексту, поданого друкованим шрифтом. Прочитаємо спочатку, що тут написано. Лола і Алім. Потім подивіться, який знак. Називається він тире, схожий на мінус. Малі. І в кінці речення стоїть крапочка. Звертаю вашу увагу, що імена Лола та Алім, як і всі інші імена, пишуться з великої букви. Наступний рядочок – ало слово. Тут буде легше, тому що воно є ось обвести за контурами, а потім продовжити самостійно. А тепер погляньте, що тут намальовано. Це мило. Давайте спочатку позначимо всі звуки в цій звуковій моделі, а потім треба буде, подивіться, перша буква є, треба продовжити слово мило. Отже, перший звук, який буде у слові мило? Перший М, И, Л, О. Всього їх чотири, і букв буде теж чотири. Погляньте, ось у вас є додатковий рядочок. Це якщо не дуже красиво вийде у вас з першого разу написати речення. Ну а зараз пальчикова гімнастика каченята.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Молодці. Продовжуємо. Зараз дістаньте зошити ваші додаткові. В них треба буде написати ці імена. Лола, Алла, а потім речення з великої букви У, потім ім'я теж з великої букви Лоли і наступне слово мило. В кінці речення крапочка. Не забувайте залишати відстань між словами. В цю відстань маже, має поміститися ваш пальчик, ширина пальчика. А зараз, будь ласка, виберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Що ж, вже можемо відпочивати. Дякую, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.